Так, моя тема присвячена доповіді корекції больового синдрому при ампутації кінцівок. Синдром фантомної кінцівки є поширеним явищем після ампутації кінцівок. За деякими даними посягає від 30 до 90%. В ранньому післяопераційному періоді трапляється 75%. Синдром фантомної кінцівки може на перших днях зникнути або тривати десятиліттями. Він характеризується наявністю болів в куксі, наявністю больового синдрому та наявності фантомних болей. Було проаналізовано багато методів лікування, але, на жаль, немає єдиного дієвого методу. Так. Вперше відчуття фантомних кінцівок описав французький військовий хірург Амбруаз Паре, а Сайлас Вер Мітчелл ввів це поняття під час громадянської війни в США. Які є шляхи болю? Ну, ми всі з вами знаємо шляхи болю. Це дуже такий складний процес передачі нервового імпульсу від дерматома, передається через дорзальні ганглії на спінальні центри, потім передається сигнал на контрлатеральну сторону, піднімається на рівень таламуса і вже з таламуса до постцентральну звивину. Також є зв'язки з лімбічною системою. І не дивно, що після ампутації такий заплутаний шлях транспортування інформації до периферії та з периферії. Під час цього відбувається проблема після ампутації кінцівки. Які є фактори ризику? Перш за все, це сильний біль перед ампутацією, це втрата домінантної верхньої кінцівки, це може бути двостороння ампутація або ампутація нижньої кінцівки. На наше спостереження дуже виражені больові синдроми, саме фантомні болі виникають при високих ампутаціях, тобто при проксимальній ампутації. І також викликає синдром фантомної кінцівки, це наявність тривалого болю, що переважно він завжди є, та наявність депресії. Поширені скарги – це відчуття фантомної кінцівки, фантомний біль, болючість кукси, неспроможність носити протез та втрата через це мобільності. Одні з механізмів виникнення синдрому фантомної кінцівки з болем – це периферичні механізми, відбувається творення невроми на місці ампутації, яка постійно подразнюється м'якими тканинами, і ці подразнення йдуть на рівень спинального мозку, відбувається вже спінальна сенсибілізація на рівні спінальних центрів.
Да, наступний це якраз спінальний механізм. Відбувається центральна сенсибілізація спинного мозку через перерозподіл аферентних сигналів. Також відбувається реорганізація на рівні спінального центру, тобто частина волокон, які несли больові або тактильні відчуття до спинального центру, гинуть, і на їх місці проростають аксони від тих ділянок кінцівки, які залишились. І тобто вже частина больових волокон сприймає інформацію від тої самої тактильної чутливості, і це також подразнює больові волокна. Також є зміни на рівні супраспінальних структур. Якщо більш детально подивитись, периферичні механізми, як ми вже говорили, це утворення кінцевої невроми, але не тільки кінцева неврома може викликати біль, також під час формування кукси можуть периферичний нерв стискатися чи то м'язовими тканинами, чи кістковими. І дуже важливо там під час оперативного втручання виділити не тільки кінцеву неврому, а звільнити повністю нерв від компресії. Якщо говорити за спинальні механізми, то на рівні спинного мозку відбувається так звана центральна сенсибілізація. Нейрони дорзального рогу спинного мозку, які приймають аферентні сигнали, можуть посилити свою активність через зміни в синаптичній передачі. Це включає посилення активності НМДА рецепторів, що призводить до підвищення чутливості до болю. Також відбувається пластичність, зміни на рівні спинального центру. Про те, що вже казали, відбувається зміна самого спинального центру, і ті нейрони, які попередньо отримували одну інформацію, починають отримувати від інших структур. Також зміни на рівні головного мозку. Відбувається реорганізація соматосенсорної кори, яка раніше відповідала за ампутовані частини тіла, тепер вони також отримують сигнали від тих ділянок, які не втрачені. І через що мозок думає, що все-таки кінцівка наявна, і це призводить до утворення синдрому фантомного болю. Які є лікування? Перш за все, це фармакотерапія, немедикаментозне лікування, профілактичне лікування та хірургічні методи. Якщо ми бачимо на картинці доктора Рамачандрана, це нейробіолог, він один із засновників дзеркальної терапії. Медикаментозне лікування – це використання антидепресантів, антиконвульсантів, опіоїдні знеболюючі, це блокатори НМДА рецепторів та використання медичного канабісу. Немедикаментозне лікування – це, перш за все, психологічна підготовка пацієнтів, це когнітивна поведінкова терапія, це психологічна підтримка. Якщо це фізична реабілітація, застосовується там дзеркальні терапії, є зараз VR-терапія, це черезшкірна електростимуляція, фізіотерапія та акупунктура.
Які є хірургічне лікування синдрому фантомної кінцівки? Це може бути використовуватись тільки переміщення невроми. Ми нічого з невроми не робимо, залишаємо її, як вона є, просто робимо адекватну декомпресію і зміщаємо неврому в то положення, щоб на неї не створилась компресія тканинами. Наступне це може бути цілеспрямована реінервація м'язів, також це створення периферичних регенераційних нервових інтерфейсів, це периневральна блокада з анестетиками тривала, стимуляція нерва, стимуляція спинного мозку, стимуляція кори головного мозку, дрестомія, ламілотомія або цингулотомія. І зараз ми детально подивимося ці всі методики. Ось ми бачимо у пацієнтів, на першій фотографії було виділено глибокий малогомілковий нерв, була знайдена неврома, і неврома була переміщена. Там бачимо на нижніх фотографіях у пацієнта здорова стопа залишилась, і тут просто було відображення, що саме, де він відчуває ці фантомні болі, намальовані на здоровій кінцівці. Ця методика дозволяє забрати біль в куксі, але фантомний біль та фантомні відчуття часто залишаються, тому що повністю проблема не вирішується. Або ось тут на рівні плеча, ампутація до верхньої третини плеча, також знаходяться відповідні нерви. Саме болючий це серединний нерв, знаходиться серединний ліктьовий нерви, з невроми переміщуються, переважно десь під ключичну ділянку, та шкірні гілочки знаходяться і переміщуються. Наступна методика – це цілеспрямована м'язова реінервація. Тобто, як ми бачимо на першій картинці, є у нас висока ампутація нижньої кінцівки. Ми бачимо, що біцепс стегна та напівперепончаті напівсухожильні м'язи отримують інервацію, але є велика неврома сідничного нерва, яка знаходиться біля полюсу кукси, вона постійно подразнюється, подразнюється м'якими тканинами, подразнюється носінням протеза. Ми можемо в цій ситуації пересікти сідничний нерв і основні його стовбури також підшити до м'язів, тобто відтворити ренервацію м'язів, і це має зменшити утворення великих невром кінцевих. Або, як ми бачимо на іншій картинці, це також відбувається реінервація м'язів гомілки. Наступна методика – це висічення невром та створення периферичних нервових регенераційних інтерфейсів.
З нашого досвіду ця методика дуже класно підходить при дистальних ампутаціях. От ми, як бачимо на перших картинках, тут ампутація правої кисті, ми познаходили променевий нерв, ліктьовий, серединний, їх гілочки, шкірні нерви, повідсікали невроми, до них підшили такі м'язові шапочки. Ця методика дозволяє усунути кінцеву неврому, обманути мозок. Яким чином? Ну, грубо кажучи, головний мозок бачить, що нерв, тобто м'яз денервований, нерв не отримує свій орган мішені. І ми розділяємо, якщо це великі нерви, ми розділяємо його на декілька порцій, підшиваємо до них м'яз, нерв ренервує м'яз, і мозок бачить, що нерв знову інервує якийсь м'яз, і це сприяє зменшенню фантомного болю та фантомних відчуттів. На жаль, ця методика не завжди оправдана при високих ампутаціях. Тут ми бачимо це передпліччя та ампутація на рівні стегна. Ми пропустимо відео, покажемо в кінці презентації. Тривала преневральна анестезія. Це пацієнт, боєць 47-ї бригади Магура. На жаль, він отримав за один раз дві ампутації. Перший раз йому ампутували ногу, він підірвався на протипіхотній міні, коли його почали приносити до стабпункту, ну, навіть в евакуаційний транспорт. Носилки поклали на землю і спрацювала друга міна, йому відірвала руку. На першому етапі ми його прооперували в квітні місяці цього року, зробили периферичні нервові інтерфейси на рівні руки. У нього біль десь почав зменшуватись через тиждень після операції. На третій день після операції він почав відмічати, що є скорочення фантомної кінцівки. Спочатку він відчував передпліччя та кисть, а потім на пізніх етапах він відчував, що фантомна кисть, ну, як грубо кажучи, торчить у нього з плеча. Потім біль у нього повністю пропав. Але через пару місяців він полетів в США там на якійсь конференції. Під час гри в гольф він тричі впав на ампутовану верхню кінцівку, і в нього виникли такі болі, які були більше, ніж до нашої першої операції. І що ми придумали з ним? Ми застосували методику тривалої преневральної блокади. Ця методика була, ну, досліджена нашими італійськими колегами 10 років тому, там була велика вибірка. Вони прийшли до того, що під час тривалої хронічної анестезії преневральних структур вдається усунути або суттєво зменшити фантомний біль та фантомні відчуття.
І у цього пацієнта ми капали йому ропівакаїн, і в середньому десь на 20-30 добу у нього синдром фантомної кінцівки повністю зник. І так трапилося, що ми навіть катетер не діставали, він сам випав. І пацієнт <laughs> задоволений поїхав додому без наявності фантомного болю. Нижню кінцівку він не захотів оперувати. В принципі, у нього там за градацію вашу, у нього нижня кінцівка боліла там 3 бали з 10. Якщо брати верхню кінцівку, там були всі 10 балів, а іноді він казав там 12-13 балів. Так, наступна методика – це стимуляція периферичних нервів за допомогою нейростимуляторів. Імплантується нейростимулятор на периферичний нерв і індивідуально до кожного пацієнта підбираються протибольові налаштування. В принципі, у нас вже сформувалась деяка інформація, і ми вже можемо довго з пацієнтами не гратись, одразу зашивати в наш стимулятор український ці базові налаштування, і вони сприяють зменшенню болю. Якщо це не допомагає, ми йдемо вже на рівень спинного мозку. На рівень спинного мозку ми також можемо поставити нейростимулятор, підібрати протибольові налаштування, це також сприяє зменшенню больового синдрому. Якщо ці методики не допомагають, приходиться приходити до деструктивних операцій, які направлені на руйнацію тих чи інших шляхів, які переносять біль. Одним із творців було ДРС-томії це Марк Сінду, мій вчитель Юрій Славич у нього вчився і передав нам цю методику. Вона полягає у тому, що треба пересікати входження задніх корінців на рівні спинного мозку, рівні С волокон. І це сприяє тому, що також фантомний біль може зменшуватися або повністю зникати. Ну, якщо це все не допомагає, там ми, як уже з вами знаємо, це мієлотомія або цингулотомія. І з цього всього, на жаль, як я вже казав, немає дієвої методики, і ми маємо підбирати різні підходи для лікування цих пацієнтів, тому що, ну, і застосовуємо ту чи іншу тактику. Звісно, що нам не вистачає допомоги неврологів, щоб якісно підбирати медикаментозне лікування і мультидисциплінарний підхід застосовувати, щоб адекватно і ефективно допомагати цим хворим. Да, якщо можна, покажіть, будь ласка, відео. Да, це перший пацієнт, у нього ампутація до верхньої третини, здається, лівого плеча. Ми його прооперували, зробили йому периферичні нервові інтерфейси.
Я Павло, поранення було
20 серпня 2023 року.
20 серпня 23 року.
Да, це мінно-уламкова травма.
Відрив, получается, руки.
Так.
Були сильні болі, простріли, как ожоги, вот такое вот, ну, сильные прямо.
Фантомну кінцівку ви відчували, так?
Да, фантомну кінцівку відчував сильно прямо аж.
Да, і з болем фантомним, так.
З болем, да.
Так.
В березні зробив операцію. Получается, почистили все.
Ну, так, ми повисікали кінцеві невроми і зробили такі ловушки по типу периферичних нервових регенераційних інтерфейсів.
Полтора місяця тому.
І зараз як ваш стан?
А зараз пройшли прострелы, уже не так, получается, боль ушла. Как бы, ну, уже как не жжет, не печет, получается, этих вот боли нету. Чуть-чуть, как бы, чувствую фантом, как бы, что вот она есть, как бы, но намного изменилось, стало легче.
А у відсотковому відношенні наскільки стало вам краще?
Ну, от 100 где-то на 80.
О, добре, дякую.
Я Буліт Олег Ігорович, сержант Збройних сил України. Я Буліт Олег Ігорович, сержант Збройних сил України. Поранення отримав 31.10.22 року. Це моя третя операція. Зробили дуже добре, вообще класно, отак. Супер, супер, супер. Безболісно. Короче, класно я себе чувствую. І
У вас до операції нашої була фантомна стопа з фантомними болями, так?
да, вона, чесно скажу, дуже заважала жити, дуже заважала.
А зараз?
Зараз я себе почуваю краще, чим я сюди приїхав.
Дуже
Тобто, і це четвертий день після операції. Так що здвиг капець хана класний.
дякую.
Я дякую вам, Іван Володимирович. Дуже дякую.
Вам дякую.
Все супер.
Дякую. Нижньою кінцівкою дуже важко знайти там загальний малогомілковий нерв або великогомілковий нерв між кістками, в товщі м'язів. І ми зменшуємо об'єм свого оперативного втручання, ми там ці пастки м'язові не робимо, піднімаємося на рівні підколінної ямки, ставимо інфузійну систему і вдаємося до тривалої периневральної блокади. Зараз у нас у відділенні знаходиться три пацієнта з такою патологією і різні ситуації. Одного пацієнта катетер вискочив десь через 20 днів після операції, там була реоперація. Але в середньому ми їм допомагаємо, ми зараз з ними контактуємо, підбираємо оптимальну швидкість протікання інфузії. Є у них скарги, що цей анестетик витикає через рану, через контрапертуру, але нічого не поробиш, нам треба адекватно знеболити. Тобто це такі несуттєві скарги. А також за пацієнтами там, періодично там, раз на тиждень проводили аналізи, За от 5 пацієнтів зараз ми периневральними блокадами цими лікуємо, і за цей час жодного поки не було інфекційних ускладнень. Це враховуючи те, що ми їх навіть відпускаємо додому, пояснюємо, як користуватися тою системою, вони самі вдома перев'язують, і поки все добре. Дякую за увагу.